Немов незгарбний безпритульник, інтелект якого не позначив гармонійної межі вразливої прихильності до діви своїх фантазій неземних. Віртуально тиняється вздовж і поперек принадною ніжністю фактури, неіснуючого вигляду улюблених образів, де він загруз у баченні своїх стійких уявлень або також своїх слабкостей, недорозвиненої скромності, коли невміння зміцнити миттєво грає з ним злий жарт недоторкності. Навчений протистояти натягненню неіснуючих поруч персон, в розгубленості, майже в забутті притих від бажання зійтися всіма немислимими способами з ідолом пристрасті, що все більш охоплює вздовж і поперек його слабке безвільне тіло в пульсації перезавантаження. Щоб не вити, він просто позначив серйозний вираз свого обличчя. Зовні вигляд нічим не віддає його прагнення, теорії близькості тіл у владі, нестерпно привабливого, знайомого до болю, потягу, тяжіння. Тим часом напарниця із завидного запаморочення почала розважати себе самостійно. Понеслася думками далеко від реальних обставин або подій, а її шкіра в деяких позиціях приймала ніжні дотики пальців у всіх захоплюючих місцях, на стику дня і ночі, в означеній зоні без зайвої присутності облич. Цього разу вдалося просунутися ще глибше в м'які пухлини свого поглиблення з претензіями на потужну потребу дізнання себе взагалі та задовольнити милі збудження від нав'язливих доречних думок щодо неіснуючої поруч людини. Передбачення перемогло, бо безкомпромісне змагання тривало якийсь час та миттєво завершилось. Але він не зник з її голови. Час від часу хвилюючий образ зворушував її нав'язливими ніжностями знизу, де відчуття здійснюються найчарівнішими оплесками всього тіла.
Тому це все фентезі примусово заволікало мозок на відносини у своєму уявленні, хоча людина, чий формат уявлявся, не підозрювала про надумані сцени саме задоволення з ним, з нею. Він на самоті не відрізнявся більшою скромністю, чи його стриманість заснула заздалегідь та надовго, бо задовільнявся саме так само. Тобто без неї у реальному інтер'єрі його все задовільняло на звичний манер еякуляції. Після чого він звично відчув відтік сил та енергії. Його не вистачило б після цього на групове випробування з кількома партнерами. Його мить увлажнила та скінчилася, залишивши його на самоті у неживих стінах із мрамору. У нього не було сил більш думати. Передбачення зникло в результаті безсилля. Щось схоже на сон охопило його. Не запитавши його погодження, він бачив себе задоволеним героєм-коханцем, після якого напарниця могла б задовільнити його лише візуально. Хто скаже на це, що у чоловіків відбувається якось інакше? А вона тим часом намагалася перемогти когось чи чийсь інший успіх у ліжку, досвід чого її не залишав байдужим. Вона навіть не помітила втому свого напарника недаремної інтимної зустрічі. Якась пара коханців зворушила її кровотік у судинах, та вона вірила в себе недаремно довго та наполегливо, доки не помітила вдячне безсилля втомленого партнера, який знеміг від її пропорцій та ніжних ласк, звичної любовної навігації. Її не покидало уявлення задоволених партнерів на самоті у пишному антуражі, що охопили її свідомість на довгий акустичний уривок непередбаченої нагоди.
Пара коханців пестилася, насолоджувалася красою один до одного. Та, не віривши своїм оченятам, з радощів бачити себе поруч для надмірного залицяння, розглядання та щасливого спокійного міркування над вдачею хвилюючого побачення, де вони можуть звертатися один до одного без зусиль та порівнювати миті з казковими наявними епізодами. Хтось став щасливим, що істотно змінило хід його думок до універсала. Він ніби осідлав міцного коня у всій цій смуті буття. Ким би вона не була, він проявляє поважний тиск до приємних виразних ліній її силуету, хоча хоче працювати над покращенням романтичних штрихів її вигляду. Якщо в ньому прокинувся стиліст, він здатний внести доречні зміни краси до облику обраниці його мрій. Вкладати в красу її зовнішності стає для нього особливим пріоритетом, що може вирости у традиції з наміром зустрічі. Вона довіряє своєму художнику в обличчі близького друга, коханця. Надалі все як по маслу. Сильні почуття наздоганяють вас та вашого улюбленця накривають з головою десь на курорті мрії, у снах, міркуванні, через перегляд кіно. Важко просто розпрощатись, не готові до розлучення, бігуть, хапають один одного, обіймаються у безлюдній пустелі на фоні орнаментів та шовкових штор від стелі у підлогу. Потім знов зустрічі, наче з чистого листа та вдаль спогад тягне душі й серця, де можуть поєднатися в обіймах знов і знов, щоб відволікатися від зайвих справ. Це як раніше відбувалося десь у Китаї чи Японії. Закоханих виявляли та звільняли з роботи.
Вона теплом своєї душі тягнеться в обійми свого красення чи наукового діяча без кордонів уявлення, свого доктора наук, чи милого юнака, бо все ж таки є щось, що залишає їх вас у незавершеному романі на двох персон, де штампи недоречні, бо в нього рветься гаманець, та кишені не мають цукерок.